Всім привіт! Почали сіяти сою. Сліди коткуємо сою. Звісно, повний капець з вологою. Бачу, що усі коткують цього року. Той год ще було виборочно, а цей год практично всі. Ось так, сіємо, дискували перед цим. Може, дисковка була, тоді сівба була, посіяли. Сою протруювали, ну все детально пізніше розкажу. Поставив на МТЗ, ну я ще не знімав його путню. Поставили мотор Д240 із турбіною. Усе наче нормально, тільки коли дуже багато газу даємо, воздух. Коротше, коліно біля турбіни резинове. Воно і зжимається, треба вкинути пружину. Зжимається патрубок і не дає воздух і чорний дим. Ось такі датчики поставив, датчик тахометра. Коротше, тахометр поставив, був датчик у мене на тахометр. Поставив його спереду до шківа колінвала, він не робить. Ну, він поробив скільки там, 2 місяці, і він так некоректно робив, а тепер взагалі зашкалив і все. А так, датчик солярки урізали в бак МТЗ-50, ось сюди ж урізаний. Ну, працює без питань. І датчик температури. Він був із заводським датчиком, то що оми, ну, не такі. Не таке воно, неправильно буде показувати. Тоді штуцерок проточили, ну, переходник. Проточили і закрутили блок. І він працює без вопросів. Він, кожна шкала по 10 градусів на 120 градусів. Звісно, цей мотор не гріється, як поставили шестилопасту крильчатку, ну він зразу грівся, а тоді лопасті, вони не загинані нічого. Позагинали лопасті і страшне дує. Вопроси з грінням відпали. Бо той от був капець. Два корпуса ти тяне. Звісно, і мотор тоді був не ахті. Ну, а тепер все чітко.
Ось так. Котки нічого не робили. Вал розірвали, той, що на розкладання. Вал розірвали ще в тому році. Рік пропрацювали. І не було часу його варити. Цього року заварили. Думали ж, полуавтомат ми купили. Дніпроемовський, самий крутий там який був. Бо катки тільки вдвох треба розкладати. Один розжимає катки, а другий від'їжджає. Бо так немає діла. Звісно, ці городики аж виматують. Ну ладно, як рівний городик, а як такі склони, так це ужас якийсь. Так що я заказав на тахометр датчик заводський його. Бачив, дядько недавно виставив у Ютубі один. На 80-ку він ставив такий самий датчик. Він у промежутку просвердлив промежутку і вставив цей датчик. І він працює без проблем. Ну і я думаю, туди ж само поставлю. А так, вопросів немає. Ось сюди датчик солярки. На 50 сантиметрів. Ну, можна було 52 сантиметра брати максимальний по довжині. Він же ж високий. Ось сюди уварили, штуцер проточили. Ой, як його, флянець проточили і сюди вставили. Звісно, він десь отут до кінця. Треба було 52 сантиметра, і вопросів не було. Ну а так, терпительно. По потьоках. Він уже, звісно, тижня два не мився. Вже вигорає вихлопна. Так. Турбіна свистить. А, ще який прикол був. Як вам сказати? Зажигання неправильно настроєне було. І він в нас і не тягнув взагалі. День, пару тижнів поїздили, і він не, що не тягнув нічого. Фух, що з турбіни взагалі толку наче не було, ноль. А тепер поставили зажигання, так йо-моє, так він тягне. Катки. Оцей вал перервався. Ось сюди. Отут стоїть розпорний вал оцей. Його розірвало. Треба пальці лучші. Лучші пальці треба.
Ну а так з катками немає вопросу. Тут розвальцювалося. Ну, це ще поїздить. На циліндру ухо. Воно там втулками до нас було. Щось таке усилене було. Поміняли розпределитель, той падає. Це реставрований, бачите, хто знає, реставрація. Коротше, жопа, не реставрація. Капець один. Уже падає навіска теж. Не лучше від старого. Ну, це хоч на катках секція оця друга. І третя секція нормальна. Не падає. А друга падає. Ну, свої приколи. Трохи обрізав воздуха, не хоче наверх. Ну блін, тут ручка мішає. Поворот. Воно і так не дуже забивається. Кожен раз, як масло міняєш, або раз на 3 місяці витягти, почистити його, немає проблеми великої. А ящик що класно получився. Ящик зробили, бачите, який металюка. Конкретний. Треба резиночку. Бо там в МТЗО там 10 тисяч він стоїть чи скільки. Ну, там космічні гроші, точно не скажу, не пам'ятаю. Дуже дорого. А так він получився взагалі безподобний. Трохи вітер може бути. І ось сюди петля буксировочна і ручка. Звісно, тут ящику ящику, а там ящику ще ящик. Свої приколи. Оцей патрубок зжимається і все. Його зжимає, і він димить. Ну, нормально. А, ще поміняли резину задню. Поставили кабат. Ну, бачите, бо та ідеальна була, а протектора немає. Кабат польська. Кабат 15,5 на 38. Бачите, 15,5 на 38. Не хотіли дуже велику, як його, диски Т-40 у нас. В нього Т-40 колія стоїть. Картопляна. Ой, через першу треба. Забалакався. Не хотіли велику, ну, буде лучше давити на землю. Цього року будемо кукурузу і соняшник цим трактором коткувати. Ой, яке коткувати? Пирскати цим трактором. Купили навігацію ми. eFarm, eFarm Pro навігацію.
Спав був у нас навігатор, отут ще ж у Юто поставили були. Спав був магніт, поставили отут серед панельки планшет, за планшетом її не видно, і він упав аж на бортову, той навігатор. Добре, що як його, в фішці була проблема. Я передивився, перепаяв, одірвались провода ж були. Вона примагнітилась туди. Добре, що ціла вийшла. І дуже дребіжає 10-дюймовий планшет, він дуже дребіжав. Посередині його нічого не видно тут. Його поставили сюди збоку, приклеїли, термоклеєм все переклеювали, і навігацію приклеїли термоклеєм, і вивели зарядку. Купив я тут, я купив на 4 ампера квадратну USB зарядку. Мощнішу, щоб швидше заряджався. Бистра зарядка вважається. І туди купив. Вона з вольтметриком з Аліекспресу заказував. І щоб зарядка і на павербанк була, і на планшет. І коли треба, просто антенну в павербанку пхнув і все, щоб спутники не тірялись, як заглушить. Бо в Юто треба, коли заглушив його, тоді треба виключити масу і включити, щоб він завівся. Ключ замка зажигання не дає. І печку от таку поставив. Бо в мене ота була, вона то й гріє взагалі безподобно. Тільки вона гуде ж дужче, ніж мотор. Наче в якомусь бронетранспортері їдеш, а не в тракторі. Вібрація там страшне. А ця на три положення. Це ємзовська панелька. Симпатичніша і полочка. Ми зробили з оргстекла. Трошки її треба поприклеювати по боках, бо отпадало. Ну, з оргстекла взагалі не було питань. Ось сюди, як бачите, вона відкривається і все. Ось така панелька вийшла. Тут зарядка і прикурювач у мене. Там температура в кабіні. Все чітко. Ну а так. І блокировку переробили, бо була ж ножна отут, ножна блокировка. Коротше, Забалакався. Коротше, була ножна блокировка, і вона не робила. Блокировки взагалі не було. Зараз буде розкладатися. Ножна блокировка, і вона не робила, її не можна було нажати. І ми переробили <coughs> на бока, щоб вона просовувалась. І на рычаг зробили. Треба буде фіксатор ще зробити. І все.